Вітаю вас, шановні підписники. Ну що ж, повертаємося до ситуації на кордонах. Чи зможете ви в'їхати до Польщі станом на сьогоднішній день? А точніше, виїхати з України. Так як ви знаєте, від учора, точніше від позавчора, від двадцять дев'ятого грудня досить багато змін відбулося. І про які прикордонники заявляють, що цих змін не було. Тобто вони були раніше, а чомусь лише двадцять дев'ятого грудня почали прикордонники всіх розвертати назад. Тобто батьків трьох дітей неповнолітніх. Також людей, які як опікуни супроводжують людей з інвалідністю, своїх близьких і так далі. Також, якщо ти їдеш на лікування, батько, одинак, везеш свою дочку на лікування до Польщі чи за кордон, то тебе теж не пропустять. От так, друзі, виглядала ситуація вчора, коли мені підписник писав, що він їхав на лікування, а його не пропустили з дочкою. Що в цьому випадку робити? Так, також, друзі, знаєте, мені колаборант писали, багато чого писали, що я підриваю всю українську націю і так далі. Друзі, я тільки висвітлюю правду. Що я підриваю? Скажіть мені, будь ласка. Також прошу вас зробити максимальний репост, тиснути вподобайку за українську мову, ну і, звісно ж, підпишіться, щоб не пропускати наступні випуски. Отож, друзі, я вам хочу показати зараз відео коротке, як прикордонник пояснив, що ж у них там відбулося.
Стосовно е, тих е, змін в законодавстві, які за останній час у нас з моменту жовтня місяця в принципі нічого не змінилося для, в правилах перетинання кордону. Всі ті самі виключення, які діють, вони е, не помінялися ні обсяг документів, які, які необхідно для перетину кордону. Щодо виявлення нами якихось нових схем, то, як я і зазначав раніше, шлях не такий активний, використання системи шлях для перетину кордону. Спадає ця схема, а разом з тим спостерігаємо за останній час це збільшення виявлення так званих фіктивних шлюбів з особами з інвалідністю, з особами, які багатодітними, скажімо так, жінками, які мають багато дітей, неповнолітніх. І спостерігаємо навіть такий цікавий випадок був зовсім підробка медичних документів, де чоловік призовного віку стверджував і потім офіційно отримав в органах РАЦС те, що він змінив стать на жіночу, і був Антон, а став Тоня. Така був такий випадок, але разом з тим стать він не міняв, тобто тільки поміняв документи медичні. Тобто навіть такі цікаві нові схеми виявляються, щоб уникнути і призову за мобілізацію, і перетнути кордони закону.
Стосовно порад, традиційно перед Різдвом ті, хто виїжджають, про пункти перетину я зазначив, які обирайте і які не обирайте. Не забудьте перевірити, якщо слідуєте з дітьми, документи, які визначені правилами перетину.
Можу вам сказати, що мене додали до декількох груп щодо кордону, ну і я там, якщо чесно, побачив інформацію, що інформація взагалі не зрозуміла. Когось пропускають, а когось не пропускають. І це так дивно. Тобто вибірково когось вибирають, а когось ні. Мені щось це нагадує, а вам так не здається? І звісно ж, друзі, хочу ще одну важливу інформацію повідомити, а саме про військових, яким я хочу допомогти разом з вами.
Друзі, оголошую збір на транспортні засоби і їхній ремонт для новоствореного тисяча двісті двадцять шостого інженерного батальйону. Будемо вдячні за допомогу. А для найбільших донатів ми приготували гарні подарунки. Більше деталей в описі під цим постом.
Сподіваюся, друзі, що ви цих військових підтримаєте донатом. Також хочу вам сказати, друзі, що законопроект той славнозвісний, про який всі вже говорили, всі нашуміли, що будуть блокувати рахунки, закордонні паспорти будуть анульовувати. Ну і подивіться, які черги зараз в Польщі.
Пішли, купляємо каву та квиток додому.
Міністр фінансів Марченко, коли почув про мобілізацію, зробив заяву, що він очікує від Генерального штабу, де знайти джерела фінансування мобілізації. Це, знаєте, це такий, мабуть, тільки у нас таке можна почути, анекдот. Міністр фінансів уряду, який відповідає за забезпечення мобілізації, уряду, який пропонує законопроект про мобілізацію, вдумайтесь, прем'єр-міністр підписує законопроект про мобілізацію, а міністр фінансів у цього прем'єр-міністра каже: ви знаєте, а я не знаю, де взяти гроші, хай військові шукають. То може нам, в принципі, тоді і уряд з Офісом президента можна якось скоротити і на фронт направити, да, переформувати. А у нас все буде Генеральний штаб вирішувати. Мобілізація, Генштаб, де гроші знайти, Генштаб, е, як мобілізувати економіку, Генштаб. Повна, повна якась анархія в уряді, у владі. Всі лякаються мобілізації, лякаються, що вона погано відіб'ється на чиємусь рейтингу. І ніхто не хоче докладати інтелектуальних зусиль, щоб пояснити людям, як це має відбуватися.
Отож, друзі, нещодавно в інтерв'ю Аллі Мазур Подоляк, це один із заступників, якщо не помиляюся, Зеленського, повідомив наступну інформацію, що цей законопроект, як наразі, відкликали. І я вам не буду переказувати це, ця інформація була корисною, тому ще раз втискайте вподобайку, якщо не втиснули, і побачимося вже в наступному випуску.